На Городнянщині конфлікт чинного та екс-керівника агролісгоспу перейшов межі закону, тому поліції довелось втрутитися. Одного керівника було звільнено, але суд вирішив його поновити на роботі. Тим часом на підприємстві з'явився новий керівник. Тепер обоє з них вважають, що вони мають законне право обіймати посаду керівника агролісгоспу. Зацікавлені сторони, замість того, щоб діяти у правовому полі, заручилися підтримкою декількох груп молодиків спортивної статури, які мають зброю та спецзасоби. Протягом кількох днів одна з сторон конфлікту перебувала всередині адміністративного приміщення, а сьогодні опоненти намагалися взяти його штурмом. Коли протистояння перейшло в активну фазу і на підприємстві застосували вибуховий пакет і димову шашку, поліція втрутилася в ситуацію. Спецпризначенці вивели за межі підприємства обидві групи тітушок, вилучили у них зброю та спецзасоби і доставили до відділку поліції. Найбільш активні молодики намагалися пручатися. Наразі слідчі дають оцінку ролі спортивних молодиків у конфлікті, їх перевіряють на причетність до інших злочинів. Підприємство взято під охорону поліції до моменту призначення законного керівника. Відкрито кримінальні провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб», а також за статтею 356 Кримінального кодексу України «Самовправство».